Після активізації протистоянь по всій Україні громада Надвірної розпочала більш активні дії. Зокрема, на Майдані в центрі міста сьогодні зібралось найбільше багатотисячне віче, на якому було одностайно прийнято рішення про те, що сьогодні йде справжня війна. І в зв'язку з цим штаб національного спротиву разом із керівниками району закликали людей організовуватись у сотні вже тут на місці та цими сотнями відправлятись на Майдан до Києва.
Ми формуємо сотні вже тут на місці, ми надаємо людям засоби захисту, тому що ви бачите, яка ситуація в Києві. Там не до формування сотень, туди потрібно приїхати вже готовому до боротьби.
Сьогодні ж активісти в Надвірні також завітали до силових структур району, це, зокрема, Служби безпеки України та Надвірнянського районного відділку управління Міністерства внутрішніх справ. Силовики вперше були присутні також сьогодні на вічі і коротко, але тим не менше запевнили громаду Надвірнянщини про те, що силові структури зараз стоять на боці народу.
Я, як прокурор району, хочу вам доповісти, що станом на сьогоднішній день на території району не зареєстровано жодного кримінального провадження, що стосується політичних будь-яких переслідувань. Жодна особа не затримувалась і не чинився опір щодо перешкоджання здійснення виїзду до міста Києва. Кожен працівник прокуратури дав присягу на вірність українському народу і українській державі, тому інакше не може бути. Дякую за увагу.
Слава Ісусу Христу! Начальник міліції, думаю, ні разу тут не виступав, але так відбулись події, що необхідно виступити. Я не тільки від себе особисто, а й за дорученням особового складу хочу сказати, що надвірнянська міліція з народом і жодних злочинних наказів виконувати ми не будемо. З Богом.
Шановні надвірнянці, я, начальник Служби безпеки Надвірнянського району Дземик Олександр Васильович, доповідаю вам, що ми давали присягу на вірність Україні, вірність народу України і обіцяю вам, що ми не будемо порушувати цієї присяги. Прошу мені вірити.
Я начальник відділення ДАІ Надвірнянського району, прізвище моє Мисюк Роман Васильович. Запевняю вас, що злочинних наказів відділення виконувати не буде і ДАІ Надвірнянського району з народом.
Як підтвердження цих слів, арсенал зброї, що знаходиться в Надвірнянському районному відділку, був повністю опломбований, а активістам вдалося заволодіти засобами індивідуального захисту, якими уже споряджуються ті, хто відправляється до Києва. В той же час до штабу національного спротиву надійшла інформація про те, що на території міста був помічений підозрілий автобус. Активістами та представниками місцевої влади вдалося його перехопити при виїзді із міста. Виявилось, що у ньому знаходяться Військовослужбові, які направлялись до військової частини в Делятині, в селищі Делятин. Свій переїзд вони аргументували звичайною ротацією.
Це хлопці військовослужбовці, вони до мене їдуть. Вони без зброї, нема в них зброї ніякої.
І у вас там нема зброї?
У мене, як же я в армії буду без зброї? Ну що ви говорите? У мене зброя є. Це дуже добре. Да. Да.
На Майдан скільки даєте нам?
Не одного. Ми маємо функцію захищати тут об'єкт свій. І це дуже серйозна небезпека.
Скільки хлопців до вас?
16. 16, так.
Це йде посилення чи до тої охорони, чи як це?
До моєї.
Ні, але посилення це.
Так, тому що в мене варти залосолдатська нема. У мене в охороні стоять працівники, ну, хто знає, називаємо цивільні люди.
На вічі було також повідомлено громаду про те, що всі під'їзди до військової частини в Делятині повністю блокуються жителями тих населених пунктів, де вони знаходяться.
Завдяки нашим землякам-делятинцям всі підходи до нашої зони, тобто військового містечка в Делятині, заблоковані блокпостами. Наші делятинці контролюють там ситуацію. І я впевнений, що виїзду з військової частини не буде.
Серед заяв, які лунали на площі, були досить оригінальні, ба навіть сміливі.
Ця влада, яка закликає до перемир'я, готувалася до розгону Майдану. Вони приготували запалювальні суміші, тітушок, БТРи, водомети. Тобто все зробили для того, щоб розігнати Майдан. І та людина, яка називає себе президентом, заявляла про те, що хоче мирного вирішення питання в Україні. Немає в нас президента. Немає в нас влади. Влада тепер – народ. Ви є влада, дорогі мої. Я хочу звернутися до вас з проханням. Багато з нас дивилися на події по телевізору, інтернету, газета. Багато було в Києві. Але їхали в Києві одні й ті самі. Небайдужі, активні, які переживали, хвилювалися за себе, за батьків, за дітей, за Україну. А решту думала, пройде, відсидимося. Не відсидимося, бо смерть уже близько. В Городенці людина загинула. Не десь там в Запоріжжі, вже близько, біля нашої хати. То що ж ми маємо робити? Далі спостерігати, терпіти і плакатися в носовичок, і один одного переконувати, як ми любимо Україну? Можливо, достатньо? Можливо, час діяти?
Логічним закінченням вічу стало виконання славнів України, а також заклики до запису до загонів самооборони та відправки на Київ. Витрати на транспортні послуги та на амуніцію штаб національного спротиву намагається взяти на себе, однак закликають усіх небайдужих також прикластись фінансово до цієї справи.